П'ять поверхів інколи не встигають за мною. Бо це розписана кожна хвилина. Бо кожна хвилина – це якесь дійство, це зустрічі, якісь наради і таке інше. І коли я виїжджаю зараз на округ, вони видихають і кажуть: фу, ну коли ж там ще нехай вибори йдуть. І в цьому плані буде і динамічний політик, ви знаєте, щоб, не дай Боже, мені казали, що я прийшов тільки для того, щоб на Тернопіллі отримати мандат. Ні, не в коєму разі. Я лучше зараз зразу відійду цього і буду займатися своїми справами.
Дякую дуже, шановні колеги. На жаль, час наш проходить. Кожна хвилина дорога. Ми вам дуже дякуємо.
Дуже я хотів би закінчити е, нашу зустріч словами видатного діяча Індії Махатма Ганді. Оце він казав такі речі, може, я там щось трошки спростую. Нас знищать політика без принципів, багатство без роботи, бізнес без моралі і молитва без жертви. Всім дякую.
Дякую.
Дякуємо. Шановні колеги, дуже вдячні.